Доброго дня! До нас приїхали запчастини до М Т З, нова партія. Балон повітряний в зборі. Так він виглядає. Турбокомпресори. Диск зчеплення посилений. Антифріз, дистильована вода. Рычаг поворотний в оригіналі посилений. Запчастини до ВОМ. Гідравлічний догружатель. Ленти ВОМ. Диски гальмівні, схльостка, а також запчастини до задньої навіски виробництва Ромни. Також є можливість доставки в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.